В селі Бабичах цьогоріч вперше діяв літній відпочинковий духовно-пізнавальний дитячий табір під патронатом Української греко-католицької церкви. Навчання, ігри та рухливі розваги проходили на спортмайданчиках Бабичівської загальноосвітньої школи з двадцять першого по двадцять третє червня.
Щодня о десятій ранку дитячий табір збирається на спортивній площадці між церквою і школою. Починається табірний день з короткої молитви, а далі дівчата-аніматори з Вузлового і Бабич проводять з дітьми цікаві рухливі ігри, гуртом під музику витанцьовують банси. Аніматорів понад півтора десятка, саме завдяки їм табір живе. Начальником табору теж аніматор, студентка Соломія Свистун.
Я Свистун Соломія, минулого року закінчила школу, вже навчаюся в Українському католицькому університеті. Ну, це трохи символічно виглядає, але загалом мені там дуже подобається. Всім привіт. Ем, веселі канікули з Богом для мене це вже третій рік. Першого року ми проводили табір у нас в Вузловому, і загалом нам дуже сподобалося, бо до нас приїжджали ще хлопці зі семінарії, вони нам показали, як ми маємо це все організовувати. Ми від них цього навчилися і вже на наступний рік не так само до нас приїхали, але ми вже старалися більш-менш самі робити. І цього року нам доручили зробити тут на Бабичах табір, який ми робимо самі без хлопців. І надіюся, що літом, в серпні, ми будемо робити тижневий табір в Вузловому. Сподіваюся, вони до нас приїдуть. Ну, загалом, всі ті, що тут знаходяться, їм дуже подобається. Це просто ти це робиш для себе і для дітей, і в кінці дня просто маєш приємно в тому.
Я знаю, що ти обіймаєш посаду начальника табору. Що входить в твої обов'язки?
Мої обов'язки, ну, загалом входило складання програми табору, розписано все практично по годинах, по хвилинах. Потрібно розписати, хто чим займається, от такі якісь вільні ігри, знати, чим все заповнювати і просто слідкувати за тим, щоб все було по плану.
Сам священник ніколи не зможе цього зробити, навіть якби дуже хотів. Але коли починається все взагалі-то не, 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 не з того, що ви зараз бачите, а починається з виховання помічників, таких, які називаються аніматори. Це фактично вони все це роблять. Е, моє завдання є тільки, тільки підтримувати це.
А як тобі працюється з отцем Романом?
З цим Романом. Та це Романа я вже знаю досить давно, і я не можу сказати, що мені з ним легко чи мені з ним важко. Мені з ним так само, як з другом. Тобто дуже, ну як, це не легко, це просто класно.
Бортник Ірина.
Кельбас Христина.
Ісько Галина.
Осуховська Марія.
Дівчата, звідки ви?
З Вузлового.
Що входить в обов'язки аніматора?
В обов'язки аніматора входить об'єднати дітей, навчити їх любити один одного.
А що воно особисто дає вам?
Ну, цікаво працювати з дітьми, ну, пізнаємо себе в чомусь новому.
Ми стараємося бути для дітей друзями, так як це табір, має бути весело. Ну, мені, мені тут подобається дуже проводити час з дітьми, і це дуже корисно, цікаво і для нас, і для дітей.
У нас є команда, у нас прекрасна команда «Зелена кропива». Хто в нас з моєї команди? Ви покажіть. У нас дуже гарні дітки, ми їх дуже любимо. Ми стараємося віддавати їх повністю, <laughs> тому ми до кінця дня такі <gasps> ніякі, вони приходять додому, вже не мають як чудити, тому віддавайте їх сюди до нас.
Віка, а хто тебе привів в табір?
Е, моя сусідка.
Віка, а що то в тебе таке на руці?
Що ми в синій команді.
Ви в синій команді, а яка ще команда є?
Зелена.
Назар, е, тобі подобається в таборі? Чим ти тут займаєшся?
Добре, я бавлюся з друзями.
А хто тебе привів в табір?
Мама.
А хто є учасниками табору?
Ну, різні діти є, ну, в основному це наші бабичани. Я, правду кажучи, я не сподівався так, так що, що буде стільки дітей, бо думав, що люди будуть такі млявіші до, до тієї справи. Але бабичі, як завжди, себе показали такими дуже активними. І, ну, є шістдесят, по-моєму, шістдесят два чи троє, ще нині діти прийшли. Я думаю, що воно буде зростати, тому що інтерес дітей є великий до, до таких якихось спільних акцій. Вони хочуть, вони хочуть щось спільно робити. Вони вчаться спільно робити. Вони вчаться, ми їх вчимо тут змагатися ем, і перемагати не ціною когось, а перемагати ціною зусиль і ціною такої надії.
Духовною частиною програми табору опікується отець Роман Назаркевич. Крім вранішньої та вечірньої молитов, він проводить з дітьми катехізації просто неба на синьому брезенті.
Також ми маємо катехізації, ми, ми, наш табір Тема в нас віра, надія, любов. Ми про це дітям говоримо. Діти би хотіли більше, певно, так, такої, такої роз, розваги, хоча вони тут мають по достатком всього. Для них було, певно, несподіванкою, що ми маємо в програмі і молебен, маємо катехізацію, маємо молитву ранішню. Але все це є присутнє, і я бачу, що вони до цього звикають, вони цього вчаться. Вони вчаться бути мужніми в визнанні Бога. Це також важлива річ є. Маємо три богословські, як ми їх називаємо, або три Божі чесноти. Віра, надія, любов. Це немов би три прецінні перлини, дорогоцінні, їх оцінити неможливо, які Бог вклав в нас. В кожну, в кожну людину. Кожна людина має таке всередині своїй, в своїй середині, в серці має прагнення вірити, надіятися і любити. Правда? Правда. Ми, я вам вчора казав про це, що навіть атеїсти і ті в щось вірять. Вони можуть заперечувати Бога, але вони все рівно у щось собі вірять.
З дітьми залюбки працюють молоді майбутні педагоги. Одна із них – Наталія Голюк. Робота з дітьми – її покликання від Бога.
Я навчаюся в Луцькому педагогічному коледжі, також маю справу з дітьми. В таборі взагалі християнському я вперше, і це така хороша нагода більш ближче познайомитися зі своїми маленькими друзями, бо ми так їх називаємо тут, саме в своєму рідному селі. Саме цей табір християнський «Веселі канікули з Богом» – це хороша можливість їм об'єднатися, тому що навіть от вони приходять, вони такі сковані, більш одне одного так ще ну, соромляться, якось переживають, бояться. І так само це хороша змога об'єднатися дорослим, тобто старшому якомусь поколінні і молодшому.
А ще Наталія Голюк прекрасно співає, тож не випадково отець Роман вибрав її своїм музичним помічником. В дуеті разом вчать дітей співати духовних пісень.
О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Добре, давайте ще якусь.
Я недавно відпрацювала один свій сольний концерт, також з троїстими музиками в Луцьку. Ну, зараз я відпочиваю, тому що закінчила навчальний заклад, готуюсь до наступного поступлення, тому от зараз я себе так відгородила від цього, більш займаюся з дітьми.
А які вони пісні співають, яких ти їх вже навчила, чи маєш намір навчити?
Ми навчаємось лише. Вчора ми розглядали дві пісеньки, сьогодні також у нас буде вже така більш довша пісня під фонограму, вже вони вже попробують себе в ролі таких юних співаків.
В день нашого приїзду завершальним етапом до обідньої перерви стали для дітей веселі водяні бої. Діти кидали у своїх аніматорів наповнені водою різнокольорові повітряні кульки, а ті, в свою чергу, відприскувались водою з пластикових пляшок. У тому гармидері весело було усім. За парканом дитячого табору сільський дитячий садок. Як же й малюкам хотілось туди, в той світ веселощів і мудрих слів про Бога. Очевидно, у бабичівського табору підростає зміна.
Цей трьохдневний табір – це тільки початок. Ми його продовжимо, звичайно, того року в Вузловому, в третю, третій тиждень липня. Але наступний рік, сподіваюся, що в Бабичах буде повноцінний такий семи- або восьмиденний табір, бо дякувати Богу, що ми вже маємо тих помічників аніматорів.